З корупцією в енергетиці або е, інших е, протиправних діянь?
Ну, ви знаєте, наш, наш проект схеми, він систематично робив розслідування щодо певних корупційних схем, які могли бути на Енергоатомі. Зокрема, одне з тих розслідувань, яке ми робили прямо напередодні повномасштабного вторгнення, стосувалося будівництва Енергоатомом сховища відпрацьованого ядерного палива. Це, по факту, стратегічний об'єкт. Чому? Тому що до введення в експлуатацію цього сховища Україна відправляла відпрацьоване ядерне паливо до Росії, сплачувала Росії за це щороку двісті мільйонів доларів. Але в подальшому було прийнято стратегічне рішення, да, добудувати все ж таки те сховище відпрацьованого палива, будував його безпосередньо Енергоатом, замовник будівництва, і ми встановили в нашому розслідуванні про те, що е, те, як виділялися гроші на будівництво цього сховища, це була зовсім непрозора історія. Це історія, яка в подальшому призвела до розслідування Національного антикорупційного бюро України. І в цій справі е, була історія якраз таки, яка стосувалася е, Германа Галущенка, тодішнього віце-президента Енергоатома. Згодом він очолив, очолив Міністерство енергетики. Станом зараз ми знаємо останні новини, що його тимчасово відсторонили від посади міністра юстиції вже. Так от, роль Германа Галущенка в тому будівництві сховища відпрацьованого палива полягала в тому, що він безпосередньо підписував авансовий платіж компанії, яку обрали на непрозорому конкурсі, без, без тендеру, засекретили контракт з нею. І, що цікаво, авансовий платіж підписав на цю компанію тодішній віце-президент Енергоатома за два дні до того, як контракт з цією компанією взагалі був укладений. В подальшому цей контракт призвів до збитків державному бюджету. І станом на зараз вже є останні новини, які були, які лунали ще минулого тижня, це те, що е, власник і колишній керівник компанії-підрядника був екстрадований з Німеччини. Він був в розшуку, він мав підозру і обвинувачення, його екстрадували з Німеччини, і він зараз вже в Україні, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто це історія якраз таки про те, що ця корупція не з'явилася ні сьогодні, ні вчора, так чи інакше, неї багато повідомляли.
Так. І, власне, тому ми неодмінно будемо стежити за перебігом, зокрема, судових засідань. У двох з них обирають запобіжний захід фігурантам справи НАБУ та САП. Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Дуже шкода, що обмаль часу ефірного, але повернемося.